Тут питання навіть не Донецької області, питання не геополітичних розкладів, а, а, там, особистих амбіцій якихось політиків і так далі. Тут питання виживання всієї країни. І щоб ми не думали, якщо ми її втратимо, будь-де ми будемо гості. Ну, це наш дім, це наша земля, іншої у нас просто немає. Можна поїхати, емігрувати і так далі, але ти завжди будеш тим, хто живе в приймах, по великому рахунку. Пам'ятайте про те, що це війна за виживання, що її не вигадали, як у нас люблять там казати, эти, рекси війни, там, мілітаристи, влада, ще хтось. Ми боремось за своє виживання. Е, є тисяча способів, як зробити цей вклад в цю війну. Не всіх призивають, правильно, не всі е, повинні насправді йти і так далі. Ну, знайдіть свій шлях. Знайдіть свій шлях.